Господь створив видимий і невидимий світ. Як вінець творіння Господь створив людину, яка була поставлена царем над цією твар'ю, над всім творінням. Але сталося так, що людина не зберегла вірності Богові і відступила від Бога, відвернулася від Божої любові. Людина згрішила, але Бог не відвернувся від людини. Господь сам приходить у світ, щоб звершити подвиг людського спасіння. Господь приймає на себе людську природу, щоб її освятити і спасти. Це спасіння Господь звершує дивним образом, розпя... розпинаючись на хресті, волею розпинаючись на хресті. Святі отці говорять, що Господь на хресті розірвав рукописання наших согрішень, звільнив нас від власті диявола. До розп'яття Спасителя на хресті хрест був знаряддям позорної смерті. Тобто на хресті розпинали самих лютих преступників, розбійників, злодіїв. І Господь, взявши на себе гріхи всього, всього світу, сам захотів бути розп'ятим як самий останній преступник і злодій, щоб наше злодійство оправдати перед Богом, щоб нашу нечистоту освятити перед Богом. І з того часу хрест став знаряддям нашого спасіння.